Так, з оранкою вже майже завершую, лишається мене ще чотири ходи. Скажу те саме, що тросілкою. <laughs> В радочках. <laughs> Навіть тому перейови бульба є. Трактора заліпив так, що просто. Там, де причіп, буде чіплятись. Вже, мабуть, потрібно буде водні процедури влаштовувати. Зубрикові. З цієї сторони також бачимо результат космічний. Дивіться, то те саме, що трасілкою. Ще раз повторююсь, але результат так. Ось. Бульба в рядочках. Все часи. Іван Павлович іде за мною. Міжраддя. Тому що якщо торф забиває самого нижнього ножика. Тому така ситуація. Працюємо далі. Офіційно з документами.